Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it.
Ну що, Андрій, програли, на жаль, твої емоції після матчу.
Я розчарований. Зовсім е, погана гра сьогодні була. Зовсім.
Як ти думаєш, що не вдалося у хуліганів сьогодні?
Я гадаю, що у нас немає, е, немає пасів, немає першого номера, який може розставити нас по позиціях, і там ми вже будемо грати. Кожен грає сам за себе. Це дуже погано.
Тобто ти вважаєш, що е, проблема?
Я вважаю, я вважаю, що баскетбол — це командна гра, а не індивідуальна, тому ми сьогодні і програли. Хлопці зібралися і виграли сьогодні.
Як ти оцінюєш е, гру суперника взагалі та персонально? Хто був лідером, хто кого б ти хотів виділити?
Взагалі ніхто мене не здивував, вони зіграли на своєму рівні, ми зіграли плохо.
Ясно.
Взагалі.
Нічого, давай.
Давай.